Кабіна у нас зашумлена, сидіння у нас пілот. Дивіться, регулюється по вазі на вильот. Собі підналаштуйте, як вам буде зручно. Таке у нас <laughs> спортивне кермо RD. Такий прикольний дизайн, до речі. Реверс у нас знаходиться біля керма з лівої сторони. По коробці передач, якщо ми вже почали говорити, тут у нас іде 4 на основній. Ось у нас пониження, повишення. Реверс 8 вперед, 8 назад. Датчик показника компресора у нас тут, підвісні зручні педалі. Через цей моніторчик у нас виведена камера вперед-назад. Також у нас є кондішн, як ви хотіли, є кондиціонер, є люк. Так, з цієї сторони у нас органайзери, попільничка, ну, все в пластику, ну, максимально проста, адекватна кабіна. Це у нас йде рычаг на вал убору потужності, сітка з органайзерами. Також тут з низу у нас знаходиться вмикання-вимикання переднього моста. З правої сторони червоний рычаг — це управління основною гідравлікою. Це в нас дві, синій і жовтий. Це у нас управління гідровиходами. Тепер тут у нас управління, тут блокування диференціалу, це у нас іде блокування на вал убору потужності. Ось у нас регулюється от тут кермо вперед, ой, точніше, сидіння вперед, назад, вперед, назад. Ну, є USB-шка, якщо треба зарядити свій телефон. А для замовлення даного тракторця телефонуйте в магазин Garden Shop, номера або тут бачите, або в описі.